Вітаю на уроці математики. Сьогодні продовжуємо ділити на двоцифрове число і будемо розв'язувати задачі. Хвилинка каліграфії. Напишіть каліграфічно будь-яке число. Давайте з вами розглянемо, як знаходили частку дві тисячі дев'ятсот вісімдесят два розділити на чотирнадцять. І прочитаємо пояснення. Знаходили перше неповне ділене. Перше неповне ділене двадцять дев'ять сотень. Отже, перша цифра частки позначатиме сотні, тому всього в частці має бути три цифри. Так? двадцять дев'ять поділимо на чотирнадцять, це буде один, два, три. Дізнаємося, скільки сотень буде в частці. Поділимо двадцять дев'ять на чотирнадцять. У числі двадцять дев'ять по чотирнадцять міститься два рази. Першою цифрою частки буде два. Дізнаємося, скільки сотень поділити. Помножимо два на чотирнадцять. два помножити на чотири буде вісім, два помножити на один буде два. Буде двадцять вісім. Дізнаємося, скільки сотень залишилося поділити. двадцять дев'ять відняти двадцять вісім буде один. Число один не поділиться на чотирнадцять. Отже, цифру сотень дібрали правильно. Утворимо друге неповне ділене. Опускаємо вісім. Друге неповне ділене – одна сотня – це десять десятків і ще вісім десятків. Усього вісімнадцять десятків. Дізнаємося, скільки десятків буде в частці. Поділимо вісімнадцять на чотирнадцять. Буде один. Записуємо до частки. Перевіряємо. один помножити на чотири буде чотири, один помножити на один буде один. Буде чотирнадцять. Від вісімнадцяти відняти чотирнадцять дорівнює чотири. чотири розділити на чотирнадцять не можна, значить один дібрали правильно. Дізнаємося, скільки десятків залишилося поділити. Від вісімнадцяти відняти чотирнадцять дорівнює чотири. Опускаємо два, сорок два. сорок два поділити на чотирнадцять буде три.
Перевіряємо. три помножити на чотирнадцять – сорок два. сорок два відняти сорок два дорівнює нуль. Давайте тепер з вами розглянемо наступні вирази. шість тисяч сімдесят один розділити на тринадцять. Пропоную записати ці вирази до зошита. Знаходжу перше неповне ділене. шість поділити на тринадцять не можна, беремо перші два числа. шістдесят. шістдесят можна поділити на тринадцять. В шістдесяти тринадцять вміщається чотири рази. Перевіряємо. чотири помножити на три – дванадцять, два пишемо, один пам'ятаємо. чотири помножити на один – чотири, один пам'ятали, п'ять. шістдесят відняти п'ятдесят два дорівнює вісім. вісім розділити на тринадцять не можна, значить число чотири дібрали правильно. Опускаємо сім. вісімдесят сім розділити на тринадцять дорівнює шість. шість помножити на тринадцять, шість помножити на три – вісімнадцять, вісім пишемо, один пам'ятаємо, шість помножити на один – шість, один пам'ятали, сім. Отже, вісімдесят сім відняти сімдесят вісім дорівнює дев'ять. дев'ять менше, ніж тринадцять. Значить, число шість дібрали правильно. Опускаємо один. дев'яносто один розділити на три дорівнює сім. сім помножити на три – двадцять один, один пишемо, два пам'ятаємо, сім помножити на один – сім і два пам'ятали, дев'ять. І дев'яносто один відняти дев'яносто один дорівнює нуль. Наступний вираз. тридцять тисяч чотириста п'ятдесят два розділити на двадцять три. Також записуємо до зошита. Знаходжу перше неповне ділене. тридцять. Значить, у частці буде один, два, три, чотири числа. тридцять розділити на двадцять три дорівнює один. один помножити на три – три, один помножити на два – два. тридцять відняти двадцять три дорівнює сім. сім не можна розділити на двадцять три, значить число один підібрано правильно. сімдесят чотири розділити на двадцять три буде три. три. Перевіряємо. три помножити на три – дев'ять. три помножити на два – шість. сімдесят чотири відняти шістдесят дев'ять дорівнює п'ять. п'ять розділити на двадцять три не можна, значить число три дібрано правильно. п'ятдесят п'ять розділити на двадцять три буде два. Перевіряємо. два помножити на три – шість, два помножити на два – чотири. п'ятдесят п'ять відняти сорок шість дорівнює дев'ять. дев'ять розділити на двадцять три не можна, значить число два дібрано правильно. Опускаємо два. дев'яносто два розділити на двадцять три дорівнює чотири. чотири помножити на три – дванадцять, два пишемо один, пам'ятаємо. чотири помножити на два – вісім, один пам'ятали, дев'ять. дев'яносто два відняти дев'яносто два дорівнює нуль. Давайте спробуємо обчислити вирази самостійно. дві тисячі вісімсот тридцять два розділити на дванадцять. Знаходжу перше неповне ділене. два розділити на дванадцять не можна, двадцять вісім можна розділити на дванадцять. Скільки разів дванадцять вміщається в двадцяти восьми? Так, два. Перевіряємо. два помножити на два – чотири, два помножити на один – два. двадцять вісім відняти двадцять чотири дорівнює чотири. чотири розділити на дванадцять не можна. Опускаємо три. сорок три розділити на дванадцять. Скільки разів дванадцять вміщається в сорока трьох? Давайте спробуємо з вами три рази. Перевіряємо. три помножити на два – шість. три помножити на один – три. тридцять шість. сорок три відняти тридцять шість дорівнює сім. сім розділити на дванадцять не можна. Значить, число три дібрали правильно. Опускаємо два. сімдесят два розділити на дванадцять дорівнює шість. шість помножити на два дорівнює дванадцять. два пишемо один, пам'ятаємо. шість помножити на один буде шість і один пам'ятали сім. сімдесят два відняти сімдесят два дорівнює нулю. Наступний вираз. вісім тисяч шістсот двадцять п'ять розділити на двадцять п'ять. Знаходжу перше неповне ділене. вісім розділити на двадцять п'ять не можна, беремо перші два числа. вісімдесят шість. вісімдесят шість розділити на двадцять п'ять можна. Значить, у частці буде один, два, три числа. вісімдесят шість розділити на двадцять п'ять. Скільки разів двадцять п'ять вміщається у вісімдесяти шести десятків, сотень? Так, три рази. Перевіряємо. три помножити на п'ять – п'ятнадцять, п'ять пишемо, один пам'ятаємо. три помножити на два – шість, один пам'ятали, сім. вісімдесят шість відняти сімдесят п'ять дорівнює одинадцять. одинадцять можна розділити на двадцять п'ять? Ні, не можна. Значить, число три дібрано правильно. Опускаємо два.
сто дванадцять розділити на двадцять п'ять. Скільки разів двадцять п'ять поміщається в сто дванадцять? чотири рази. чотири помножити на п'ять буде двадцять, нуль пишемо, два пам'ятаємо. чотири помножити на два – вісім, і два пам'ятали – десять. Дорівнює сто. сто дванадцять відняти сто дорівнює дванадцять. дванадцять розділити на двадцять п'ять можна? Не можна. Значить, число чотири дібрали правильно. Опускаємо п'ять. сто двадцять п'ять розділити на двадцять п'ять – п'ять буде. п'ять на п'ять – двадцять п'ять, п'ять пишемо, два пам'ятаємо, п'ять на два буде десять, і два пам'ятали – дванадцять. сто двадцять п'ять відняти сто двадцять п'ять дорівнює нуль. Сподіваюсь, вам зрозуміло, яким чином ділити на двоцифрове число. Спробуйте, будь ласка, обчислити цей вираз самостійно і за відео перевірити. двадцять дев'ять тисяч шістсот шістдесят шість розділити на чотирнадцять. Ставте відео на паузу, обчислюйте. Ну що ж, перевіряємо. Дорівнює дві тисячі сто дев'ятнадцять. І ще один вираз вісімдесят одна тисяча чотириста вісім розділити на п'ятдесят три. Обчисліть вираз цей, поставте відео на паузу. Ну що ж, перевіряємо. Якщо ви ці вирази обчислили правильно, не забудьте на полях собі поставити зелений кружечок. А якщо у вас виникли труднощі, поверніться, будь ласка, на початок відео і послухайте пояснення і спосіб обчислення іще раз. Тепер задача. Прочитай задачу і розв'яжи її. Розглянь короткий запис. Дві бригади розфасували три тони яблук. Перша бригада працювала п'ять годин, а друга на дві години більше. Скільки кілограмів яблук розфасувала кожна бригада окремо? Дивимося з вами на короткий запис. Перша бригада, друга бригада. Продуктивність праці однакова. Час роботи перша бригада працювала п'ять годин, друга на дві години більше. Загальна маса яблук три тони. Нам слід дізнатися, Скільки кілограмів розфасувала кожна бригада окремо? Тобто, скільки кілограмів яблук розфасувала перша бригада і скільки кілограмів яблук розфасувала друга бригада. Це задача на пропорційне ділення, яка розв'язується шляхом зведення до одиниці. Що це означає? Що нам з вами слід дізнатися, скільки годин працювали дві бригади разом. Чи можемо ми з вами одразу це дізнатись? Ні. Чому? Тому що ми з вами знаємо, скільки працювала годин перша бригада, а скільки годин працювала друга бригада, не знаємо. Але ми знаємо, що вона працювала на дві години більше. Чи можемо ми дізнатися, скільки годин працювала друга бригада? Звичайно, до п'яти слід додати два. Сім годин працювала друга бригада. Тепер ми можемо дізнатися, скільки годин працювали дві бригади? Так, перша бригада працювала п'ять годин, друга бригада працювала сім годин. п'ять плюс сім – дванадцять годин працювали дві бригади. Тепер що нам потрібно з вами з'ясувати? Скільки яблук фасували вони за одну годину? За дванадцять годин вони розфасували три тони яблук. Як нам дізнатися, скільки вони розфасували за одну годину? Звичайно, слід три тони розділити на дванадцять. Але тони ми з вами перетворюємо в кілограми, бо у нас що тут сказано? Скільки кілограмів яблук розфасувала кожна бригада окремо. Так, три тони – це три тисячі кілограмів. Значить, три тисячі розділити на дванадцять – двісті п'ятдесят кілограмів за одну годину розфасовувала бригада. Тепер ми можемо дізнатися, скільки кілограмів яблук розфасувала кожна бригада окремо. Так, звичайно, можемо. Перша бригада працювала п'ять годин. Як дізнатися, скільки вона розфасувала за п'ять годин? Якщо за одну вони розфасовували двісті п'ятдесят кілограмів. двісті п'ятдесят помножити на п'ять. Так, і тепер як дізнатися, скільки кілограмів яблук розфасувала друга бригада?
сім годин вони працювали, кожної години вони розфасовували двісті п'ятдесят кілограмів. двісті п'ятдесят помножити на сім. Молодці. Отже, перша бригада розфасувала тисяча двісті п'ятдесят кілограмів яблук, а друга тисяча сімсот п'ятдесят кілограмів. Ну що ж, на цьому наш урок з математики сьогодні завершено. До нових зустрічей!